Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь і це історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. І погнали читати історію. Але я ще швиденько нагадаю, що в мене є мрія – п'ять тисяч підписників до кінця цього року. Ціль така, знаєте, дуже амбіційна, але я дуже вірю, що в нас вийде її втілити і здійснити мою мрію. Тож, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, тут виходить якісний контент щодня. Щодня виходить дуже цікава історія. А якщо ви вже підписані, то дуже вам дякую. Напишіть мені коментарик для підтримки цього каналу і не забудьте поставити лайки. Лайки – це дуже важливо. І погнали читати історію. Чи поганець я за те, що поставив моїй вагітній дівчині ультиматум? Дуже багатообіцяюча історія. Ми з моєю дівчиною Джен уже разом чотири роки. У квітні трапились дві чудові події. Ми дізналися, що Джен вагітна, а я закрив угоду на будинок, куди планував переїхати. Про вагітність знають наші рідні і друзі. Зокрема, найкраща подруга дитинства Джен – Аманда. Зізнаюся, мені ніколи не подобалась їхня динаміка, але поки Аманда жила на іншому кінці країни, це не зачіпало наші стосунки. Після новин про вагітність Аманда вирішила повернутися додому. Ми мешкаємо в рідному місті для Джен та Аманди. Вона повернулася наприкінці травня, і з того часу почалося пекло. Джен завжди була трохи невпевненою в наших стосунках. Я працюю на будівництві та займаюся персональними тренуваннями. Джен, здається, тригерять мініатюрні фітнес-дівчата. Не знаю чому. Для мене вона дуже приваблива жінка з неймовірними формами. З моменту повернення Аманда тільки й робить, що грає на невпевненості та тривогах Джен. Ми з Джен ніколи не відстежували геолокацію одне одного і не лазили по телефонах. Завжди вважали, що це червоний прапорець у стосунках. Аманда вмовила Джен почати це робити. Тож Джен регулярно перевіряла мій телефон і нічого не знаходила. Я пояснив, як це мене ранило і злило, і що їй варто дистанціюватися від Аманди. Вона ігнорувала мої застереження. Приблизно два тижні тому Джен знову попросила подивитися мій телефон. Я сказав однозначно, це буде останній раз. Якщо вона знову не знайде нічого підозрілого, то погоджується піти на консультацію і віддалитись від Аманди. Вона погодилась, переглянула і нічого не побачила. І дуже швидко відмовилася від обіцянки – ні терапії, ні дистанції. Я вирішив, що нам потрібно пожити окремо, і вирішив виїхати.
Зараз ми орендуємо квартиру помісячно, поки триває ремонт у купленому мною будинку. Я живу в друга, доки будинок не буде готовий, а потім переїду туди сам. Джен просила мене передумати, але я відмовився. Ймовірно, їй доведеться переїхати до мами. Там мало місця, і мені боляче думати, що так складно буде нашій майбутній дитині. Тож, чи я поганець? Ой, важко, важко мені сказати. Автор одразу пише невеличке доповнення, оновлення в коментарях. Давайте його прочитаємо і будемо говорити. Я чудово розумію, що в Джен буря гормонів. Повірте, я мав справу з набагато більшим, ніж просто її наполягання регулярно перевіряти мій телефон. Я шостий рік ходжу на індивідуальну терапію, хочу сімейне або парне консультування, а для Джен окремо індивідуальне. Я поїхав, бо Джен збрехала мені. Отаке оновлення-доповнення. І що ми з вами думаємо? Давайте розбиратись. З точки зору Джен, вона вагітна, і вона така, я можу делать все, що я хочу. І ще й подруга її підстрікає. В цій історії оце поганець тільки подруга. От серйозно. То, що Джен зараз, вона просто така, наче піддатлива під цю подругу, вони дружать з дитинства. І ми вже читали з вами багато історій, коли хтось сильно підпадає під вплив друзів і не може бачити цього, і не може побачити, що друг хоче йому нашкодити або може йому нашкодити. Бо ніхто з нас не думає, що наші друзі можуть нам нашкодити або хочуть якогось зла. І я думаю, що, <laughs> можливо, і подруга не хоче їй нашкодити, а для неї це норма перевіряти телефони. Хоча це не має бути нормою ні для кого, це дуже дивно, якщо ти не довіряєш людині і оце постійно лазиш по телефонам, то це привід сходити або до парного психолога, або розійтися. Але оце лазити в телефонах – це взагалі не окей. Осуждаю і не підтримую таку штуку. Чи поганець автор? Ну, я не знаю, що вам сказати. Він зробив те, що він сказав. Типу, він говорить, якщо ти, якщо ти зараз візьмеш телефон, нічого не знайдеш, то буде так-то і так-то. Вона погодилась на ці умови, але не виконала їх. Тому він каже, вона мені збрехала. І він такий, ну все, все. Як заставити ще Джен перестати спілкуватися з цією подругою? Кажіть, як? Ну, може сказати, що коли її не було поруч, у нас все було добре, ось вона, ну, я думаю, що автор це вже робив. Мені особисто дуже похвально, що він такий, ну, блін, я ж не хочу там розходитись, я просто хочу, щоб ми походили на терапію. І все. І, можливо, цей час, що він поїхав, Джен щось переосмислить для себе і, можливо, сама прийде до того, що їй потрібно перестати спілкуватися з цією подругою. Але вона І має сама прийти до цього. Їй не має ніхто казати, крім неї самої, бо це буде, ну, це буде неефективно, якщо вона сама до цього не прийде. Отак, от давайте почитаємо, що кажуть люди. За статистикою, чоловіки частіше зраджують, коли жінка вагітна. Плюс гормони під час вагітності впливають на емоції, мислення та тіло. Консультація – це добра ідея, можливо, і ліки. Також непогано мати дорослого партнера, який підтримує замість того, щоб влаштовувати істерику, валити з дому – це інфантильно. І автор пише тут: порівняємо. Звинуватити мене в ймовірній зраді лише тому, що я чоловік і вона вагітна, це як назвати Джен расисткою лише через те, що я чорний, а вона біла. Це некоректно. Істерики не було. Я спокійно сказав, що переїжджаю, і спокійно це зробив. Вона ж ішла за мною плачучи. У якийсь момент схопила мене за руку і закричала в вухо, що я нікуди не піду, а потім блокувала дверний отвір квартири, аби не дати мені виїхати. Ну, очевидно, вона це робила, бо вона не хотіла, щоб він виїжджав. Але, як на мене, автор дуже логічно і структуровано все пояснює. Питань до нього наче і немає, хоча в коментарях зараз, мабуть, накидають кучу питань і скажуть, який він поганець. Давайте читати наступний коментар. А хіба автор не розуміє, що скоро буде реальна дитина? Треба перестати поводитись як дитина. Що буде, коли він, як батько-одинак, стикнеться з дитячим вибухом, безсонням? Теж втече? Ну, я не думаю, що це справедливо. Це ж не просто дитяче безсоння і плач. Це нестримана обіцянка. Він же ж не зірвався не через те, що вона почала кричати, а через те, що вона пообіцяла і не зробила. А для нього це важливо. Бо, типу, подруга псує йому сім'ю, псує особисте життя. Через подругу вони сваряться. І вона пообіцяла, що буде дистанціюватись, і не зробила цього. Це наче трішки зламана довіра. Автор тут відповідає на цей коментар. Я старший з чотирьох у сім'ї з двома батьками незалежними. Я доглядав немовлят, ще коли був у початковій школі. І так, я впораюся. Досвіду в мене більше, ніж у Джен. Наступний коментар. Перевіряти телефон не проблема, якщо немає що ховати. Дай їй гарантії, будинок запиши на неї. Я навіть не знаю, що тут сказати. Не проблема. Ну, типу, перевірити іноді телефон, там, типу, хтось там дзвонить і щось пише, я можу своєму хлопцю сказати, подивись, дай відповідь, взагалі нема проблем з перевіркою телефона. Але це, типу, негарно. Я не вважаю, що це здорові відносини, коли ти береш, дай мені сьогодні, я перевірю, хто там тобі писав. Що це за недовіра? Нащо це робити? І ще раз, <laughs> перепиши на неї будинок. Це теж прикольчик якийсь, дай їй гарантію, перепиши на неї будинок. Ну, і якщо б вони ще сказали, там, запиши будинок на дитину, окей, питань немає. Але якщо він сам будинок цей купив, то чого він має на неї переписувати будинок? На дитину?
Хорошо, переписує. Автор відповідає на цей коментар. Про телефон. Джен прямо сказала, якщо я третій раз полізу в її телефон, скоріш за все, розійдеться зі мною. Для когось це дрібниця, але для нас – ні. І так, припускати, що я ризикував би її здоров'ям або, або здоров'ям дитини – це божевілля. Якщо вона справді вважає мене монстром, їй не варто бути зі мною. Про будинок. Я не внесу її до права власності, якщо її немає в іпотеці. Це логічно. Про захист та забезпечення. Я оплачую сто відсотків витрат і пов'язаних з вагітністю також. Це не називається забезпеченням. Наступний коментар. Нема кільця, нема будинку. Ти контролер, не захисник. І автор пише: Лол, кільце не на мені, а на ній. Вона хоче дуже конкретне весілля, яке ми зараз не потягнемо. Саме її бачення весілля – причина паузи. Я був готовий розписатися ще два роки тому. І автор тут пише додаткові уточнення, аби ми бачили більше контексту. Про Аманду. У неї було погане розставання приблизно шість місяців тому. Деталі я не знаю. Вона працює віддалено, а домашній офіс компанії тут, тож переїзд для неї був простим. Друге, чому я поїхав? Джен витрачає приблизно тридцять хвилин на обшуки мого телефону три-чотири рази на тиждень протягом місяця. Я погодився ще раз, але за умови, якщо нічого не знайде, ми йдемо на терапію і вона дистанціюється від Аманди. Вона пошукала, нічого не знайшла і без вибачень відмовилась робити те, що обіцяла, тому я поїхав. Яку гарантію ти можеш дати? Питали ви мене. Серйозно? У вісімнадцять я пішов із дому і забрав трьох молодших, бо батьки належні. Я тягнув усіх через школу аж до коледжу, часто не їв, аби вони поїли. Джен знає про це і бачила частину на власні очі. За чотири роки стосунків Джен приблизно третину часу була без роботи і ніколи не хвилювалася про платежі чи їжу. Чому? Бо я підстраховував. У житті немає гарантій, але я такий чоловік, який годуватиме, аби тільки його люди не голодували. Якщо вона не довіряє цьому зараз, то не довірятиме ніколи. Наступне. Мій вік двадцять дев'ять, Джен двадцять шість, Аманда приблизно двадцять шість. Терапія, я вже на терапії. Щотижня шість років. Чому я переїхав до пологів? З моменту мого переїзду наші розмови стали спокійнішими та змістовнішими, ніж за шість тижнів до того. Спільне проживання не було джерелом спокою для Джен. Немає жодних доказів, що життя окремо додає стресу, радше навпаки. Про маму Джен. Зараз вона не живе з мамою, а мама на моєму боці. Я був на останніх двох допологових прийомах після переїзду. Немає ознак, що мене не покличуть на пологи. Ставлення Джен до мене експоненціально покращилось відтоді, як я поїхав. Підсумок за останні два тижні вона показала, що навіть під час вагітності Джен здатна добре до мене ставитись, коли кордони окреслені чітко. Боже, він каже, Джен все-таки здатна бути хорошою рядом зі мною. Я не знаю, чого. Я дуже люблю цю жіночу солідарність і підтримувати жінок, але мені чогось так жалко цього чоловіка зараз. Я не знаю. Я, чесно, дівчатки, я на його боці. Не кидайте в мене камні, не кидайте. Але я на його боці, не знаю. Мені він щось здається надійною людиною такою. Ми, звичайно, не бачимо сторону Джен і не бачимо сторону Аманди, але, бляха, мені здається, що винна тут Аманда, і Джен просто під її впливом. А чоловічок цей наче хороший. Що ти будеш зі мною робити? У нас є оновлення, давайте його почитаємо. Чи я поганець за те, що дав моїй вагітній дівчині ультиматум? Ми з Джен зустрілися на початку цього тижня після кількох її повідомлень, щоб спокійно обговорити, що далі зі стосунками. Вона вибачилась за свою поведінку щодо мене. Окремо, за те, як вона поводилась в день мого переїзду. Сказала, що остаточно припинить ритися в моєму телефоні, якщо я повернуся. Також заявила, що готова до заручин. Заручин на шлюб, я про це писав тут. Я спитав, чому взагалі почалося це перевіряння телефону. Вона відповіла, я справді не знаю. Пояснила, що ще до наших стосунків бачила, як під час моєї тренерської роботи деякі жінки підкатували до мене, і як я відмовляв. Вона вірить, що в цілому я не зраджу, але через невпевненість у своєму тілі боїться, що зараз у мене може з'явитися спокуса. Додатково тисне минуле екс Аманди, той самий тип, якого обліплювали дівчата і який таємно зраджував. Я відповів, якщо ти власними очима бачила, як я відкидав ці підкати ще до нас, чому це мало б змінитись тепер? І навіщо мені ризикувати ліцензією? Відповіді від неї не було. Я сказав, що саме тому потрібна терапія, щоб розібратися з джерелом тривоги. Я також запитав, за шість із чимось тижнів, протягом яких ти майже через день шерстила мій телефон, чи бачила ти хоч щось, що натякало б на романтичний інтерес із мого боку до будь-якої іншої жінки? Спочатку вона сказала «ні», потім посміхнулася і згадала, що я надіслав сердечко емоції в сімейний груповий чат із Джен під фото її мами у новій сукні. Я не можу. О, да, це повод для ревності, стовідсотковий. Втім, одразу визнала, що не підозрює, ніби я підкочую до її мами. Далі ключове. Вона сказала, що поки не готова до терапії і не готова дистанціюватися від Аманди. Водночас планує найближчими тижнями переїхати до мами. Я чітко позначив свої умови. Я не повертатимусь, доки ми хоч не почнемо консультації. Вона зрозуміла. Я попереджу орендодавця, що ми припиняємо договір наприкінці вересня. Вона сумує, що ми не живемо разом, але розуміє, чому я стою на своєму.
Наприкінці вона обійняла мене, поцілувала, і ми розійшлися. Пізніше вона написала, спитавши, чи ок, якщо вона і далі дивитиметься мої відео. Кілька місяців тому я записав особисті ролики спеціально для неї. Я відповів, звичайно, згодом її мама теж написала мені. Сказала, що у них із Джен була довга відверта розмова про наші стосунки. У нас є ще одне оновлення, але давайте спочатку поговоримо і трошки підсумуємо те, що ми вже знаємо. Тож, я все ще не вважаю цього чоловічка поганцем. Для мене він по пунктам все розложив. При таких умовах ми будемо разом, при таких не будемо. Те, що він ставить ультиматум не спілкуватися з її подругою, це такий спорний вопросик. Я проти таких ультиматумів, я не підтримую це, з ким хоче, з тим і спілкується. Але якщо це напряму шкодить вашим стосункам і це руйнує ваші стосунки, і він не говорить взагалі не спілкуватися з нею, просто трошки дистанціюватися. Я не знаю, для мене чогось це ок в даній ситуації. Не кидайте в мене камні, да хватить уже, я, я не знаю. І чомусь я йому вірю, і чомусь я вважаю цю Аманду поганцем, і чомусь я вважаю, що Джен теж робить все неправильно. Чим їй не подобається терапія? Окей, вона каже, з Амандою я не можу дистанціюватись. Чого на терапію не сходити? От чого не сходити на терапію, якщо це одна з його умов? Це ж просто піти, пройти разом терапію. Це нічого складного. Пройти і там уже пропрацювати свої проблеми, і, можливо, це питання на терапії з Амандою закрилось би. Проти Аманди, Аманду проти терапії, ну, коротше. Читаємо, що кажуть люди. Отже, по суті, вона нічого не пообіцяла, окрім «давай знову будемо разом». Автор тут пише: ми не повертаємось до разом. Наступний коментар. Тоді чому ви взагалі говорите про спільне життя, а не про те, як ділити час і витрати на дитину? І автор пише: вона запитала, що потрібно, аби я розглянув повернення до спільного життя. Я озвучив умови, вона досі відмовляється їх виконувати. Нам двадцять два тижні, з опікою та аліментами ще рано. Цим займається мій адвокат, коли дійдемо до того етапу. Наступний коментар. Тобто ви перейшли від не повернутися до можливо повернутися. Для читачів це змішані сигнали. Уявіть, як це для вашої колишньої. Що буде, якщо вона піде на терапію і відріже Аманду, щоб повернутися до вас, а ви тим часом позаймаєтесь з іншою. Ну, це ж його робота, це такий. Автор пише: я завжди казав прямо, якщо вона виконує певні умови, я відкритий до примирення. Було б дивно, я переїжджаю, бо ти не йдеш на терапію і не дистанціюєшся від Аманди. А потім вона робить це, а я раптом, знаєш, я вже не відкритий. Де тут логіка? Не розумію, звідки взялася ідея, що за жодних обставин я б не повернувся до Джен. Наступний коментар. Якщо Джен візьме ті ваші відео і надішле на вашу роботу, ви ж потрапите в халепу.
І автор пише: я працюю на будівництві. Ти знаєш, скільки там щодня лунає жартів нижче пояса? Може, їх стане трішки більше. І все. У бригаді є хлопці судимость, але всім однаково, доки робота зроблена. Моя друга робота – персональний тренер. Це мій бізнес. До того ж, ті відео є лише в неї. І якщо вона вирішить незаконно поширити, проблеми будуть в неї. Я усвідомлював ризик, коли їх робив. Тож мені байдуже, що вона з ними зробить. У правовому сенсі все очевидно. І чесно, мені було б навіть смішно, якби вона таке утнула. Частина її невпевненості в тому, що офісні колеги-жінки іноді зі мною фліртують, але вони так поводяться майже з усіма хлопцями, тож я ніколи не надавав цьому значення. Якщо Джен розійшле еротику в офіс, то фактично надішле її тим самим жінкам, до яких вона ревнує. Я б, мабуть, посміявся. При цьому я подав би заяву, бо ніхто не має отримувати непрохані інтимні матеріали на робочій пошті. Але особисто я сприйняв би це як ірраціональний крок, якщо її мета повернутися до мене. От після цього коментаря щось він мені став менше подобатись. Він такий: я вообще подам до суду, в мене все під контролем. Ну, з однієї сторони, це хорошо, як для мужчини, який робить все так, як сказав, але він такий: у мене все, і я вже, і я її попередив, і я там уже все підготовив, почитав всі закони. Наче він до цього готувався, знаєте, таке відчуття в мене сталося. І те, що він каже, Джен мене ревнує і до тих, і до тих, може, є якісь підстави, що вона його ревнує. Тепер у мене щось якісь сумніви появилися. Давайте почитаємо оновлення, яке в нас тут підігрілося. Па-бам! Кілька людей просили апдейт. До недавнього часу особливо не було про що звітувати. Одразу після мого попереднього оновлення Джен переїхала до мами, а я в будинок. Загалом усе йшло спокійно. Ми спілкувалися, я ходив із нею на всі перинатальні прийоми. Ми в цілому ладнали, але жити разом не стали. Джен і далі відмовляється від терапії та дистанціюватися від Аманди. Це були мої незмінні умови. Приблизно три тижні тому був мій тридцятий день народження. Я зазвичай його не святкую. Будній день, робота, пара персональних тренувань у залі і додому. Я був в душі, коли пролунав дзвінок у двері. Відкриваю Джен. В руках продукти, наполягає приготувати мені вечерю. Я сильно тримав кордони, бо часто бачив, як вона поводиться, начебто ми все ще пара. Вона відчула моє вагання і сказала, що просто приготує як подруга. Я погодився. Поки ми разом готували, я увімкнув фільм. Поїли перед телевізором, додивилися, трохи поговорили. Потім вона сказала, що забіжить у ванну. Я вирішив, що після цього піде. Я почав прибирати на кухні, і тут Джен підійшла ззаду і схопила мене за член. Я обернувся. На ній був комплект білизни, який вона знає, що мені подобається.
Я спитав, що вона робить. Вона: як ти думаєш? І знову потягнулася до мене. Я сказав їй зупинитися. Вона відповіла: виглядає, ніби тобі це подобається. Я ще раз попросив зупинитися, зняв її руки з себе і попросив піти. Вона виглядала пригнічено, на межі сліз, але мовчки пішла. Через два дні я подзвонив, щоб обговорити те, що сталося. Вона не відповіла. Наступного дня знову зателефонував. Це був день наступного візиту до лікаря. Вона написала, щоб я не приходив. Наступного тижня те саме. Я подзвонив щодо прийому, а вона сказала, що більше не хоче, аби я приходив. Лише в неділю цього тижня вона нарешті передзвонила. Перше питання – з ким я її зраджую? Я відповів, що ні з ким. Потім, з ким я сплю? Я сказав, ні з ким. Вона вимагала знову перевірити мій телефон. Я відмовив. Вона закричала, що я очевидно брешу і сплю з кимось. Я сказав, що ні. І додав, якщо довіри немає, нам, мабуть, варто вчитися співбатьківству. Далі. Вона погодилась. Отже, так, ми офіційно все завершили. Мені ця історія виглядає дуже сумною. Мені не подобається таке завершення. Я думала, вона все ж таки припинить, ну, зменшить спілкування з подругою, і в них все буде хорошо, і вони будуть хорошою сім'єю. Отака історія, друзі. Запрошую в коментарі поспілкуватися про неї. Можливо, сказати, що я десь була не права, або що я вообще в усьому була права, що буде іще краще. А ми побачимося з вами завтра. Не забудьте підписатись. Па-па!